Е, Отже, салют, народ. Давайте трошки більше конкретики по проміжному шківу. Е, Чому він виглядає саме так і що до цього призвело. Як ви можете побачити, тут присутній потай. Потай зроблений якраз на таку глибину, щоб він перекривав чулок мотоблочної піввісі. Ось у нас тут виходить тридцять один міліметр. Чому? Бо тому що щеплення, саме мотоблочне, потім покажу, да, воно також заходить на піввісь. Плюс до того всього я намагаюся зберегти колію мотоблока в сімдесят сантиметрів, так як я саджу ним картоплю. І іншого виходу не бачу, як ось цей, оця ширина, да, яка присутня тут, вона в мене повинна була би бути сорок-сорок з копійками міліметрів, щоб втиснути його між рамою і чулком. Е, так як я зараз бачу, вийшло трошки більше, бо тому що там е, токар взяв на товщину металу, плюс е, тут потрібно було зробити щось під штопорне кільце, плюс товщина ось цього бортика, щоб підшипники не вивалювалися. Тому воно вийшло трошки більше. Я заміряв, тут десь виходить сорок п'ять сорок сім міліметрів. Це не проблема, це маленький новий виклик для того, щоб засунути тут в то місце, де воно в принципі не влазиться. Ну нічого страшного я тут не бачу. Конкретніше по розмірах, що я можу сказати. Середина цього шківа я замовляв сто тридцять міліметрів. Тобто це мінімальна допустима, мінімально допустимий діаметр, який би міг би перекривати чулок мотоблока. Можна робити більшим. Там вже до безкінечності, хоч би щоб він по землі повзав. Но, но не суть. Плюс невелика товщина на сам рівчажок, і скільки там вже виходить по книжці, як токар говорив, під ремінь профіль Б. Ось такий от шківок получився. Е, робив я під два підшипника двісті восьмих. Е, чому під два двісті восьмих підшипника? Бо тому що ширина кожного з підшипників вісімнадцять міліметрів. Тобто два з них це буде тридцять шість. Що в, у моєму випадку дуже добре, бо тому що простір, в який мені треба засунути цей шків, абсолютно маленький і тоненький. Там дуже мало місця. Плюс не маю великого бажання дуже сильно там все різати, кремсати і переробляти. Зараз я покажу, куди його потрібно буде засунути.
Ось. Ось це місце, куди я повинен засунути проміжний шків. Е, якщо тут на відео буде видно, ось перший рівчажок, щеплення. Він досить таки багато перекриває чулка, що дозволяє мені той проміжний шків насунути його десь аж, ну, я там заміряв, доки дозволить. Тим, таким самим чином, ось ця відстань зараз ось тут у мене, вона там є сорок міліметрів, трошки заважає ось цей бортик корпусного підшипника. Але я думаю, це не проблема, я з цим поборюся, вже деякі ідеї приходили в голову. Але так як я прикинув, нагадаю, що проміжний шків робився з мінімальними зазорами, щоб тут все втиснути, буде, мабуть, трошки заважати оця рама. Або її в цьому місці прийдеться трошки вирізати під шків, щоб вона поміщалася, або щось придумати. Кардинально тут переробляти також нічого не можна, бо тому що тут на рамі тримається і крісло, до крісла бризговик, ну і так далі. Проблеми з цим корпусним підшипником я не бачу, його і є місце, його взагалі можна посунути трішечки туди, зробивши тут невеличку перехідну таку пластинку, щоб він кріпився в другому місці. Так що це не проблема. Зараз наразі займаюся розбором того всього. Треба закинути сюди цей проміжний шків і подивитися, що, куди і як стає. Так, коротесенько по процесу, по тому, що я встиг зараз зробити на цей момент. Отже, саме основне. Ступиця на тому місці, де вона і була. Тобто коліні сімдесят сантиметрів мені вдалося зберегти. Щоб цього добитися, прийшлося трошки підрихтувати опорний підшипник, так як ступиця не мала змоги крутитися. Плюс проміжний шків. Тут такий зазорчик лише через те, що єдиною, єдина проблема, з якою я зіштовхнувся на цей момент, це я на подвір'ї вибрав в лапках максимально рівне місце, щоб цим всім займатися. І рама тепер, зараз я постараюсь показати, ось настільки опорний підшипник тепер відносно рами пішов в сторону. Це не проблема, абсолютно не проблема, рішення вже придумав. Сюди дві трубочки Між ними розкоси, приварити і болти через ці трубочки. Все, і воно буде триматися рами. Плюс зберігається ось цей отвір, йому нічого не мішає, і ця моя приблуда на прицепне до причепа зберігається. Ось так я, коротше, тут все порозбирав. Крісло зняте, все зняте. Ось так воно зараз виглядає на такому етапі. Ну, тут більше ремінь брав, просто поміряти, на якому відстані від мотоблока це проміжний шків повинен бути, тому що ремнів на даний момент немає, я ще не міряв їхньої довжини, які вони повинні бути. Натяжний знятий, ремінь довгий знятий. Продовжуємо далі. Отже, для вас секунда, для мене цілий день пройшов. Е, перемістився в гараж, погода спортилася, пішли дощі. Е, що було зроблено? Е, в попередньому відео я вже показував, чи говорив, е, була ідея на рахунок того, як зробити кріплення до рами цього підшипника, тому що за рахунок того, що проміжний шків сюди став, е, опорний підшипник йому трошки заважав, його потрібно було подати чуть-чуть сюди. Е, зробив я ось таку приблуду, е, трубочки, через які проходить болт двадцять на двадцять і труба сорок на двадцять. Це все було приварено сюди до рами. Тут ви можете побачити кришечку. Я їх ще раніше колись був купив, просто щоб оцей отвір в рамі закривати, щоб туди нічого не попадало. Далі, далі тут ви можете вже бачити, стоїть натяжний ролик. Була виготовлена ось ця рейка, така приспособа, для того, що коли вдівається сюди ремінь маленький, можна було його натягувати. Розмір ремнів я вже все був підготував. Отже, маленький тисяча двісті, великий дві тисячі шістсот п'ятдесят. Пробував менший дві тисячі шістсот, подав двигун на сам зад, але він чуть-чуть не налазить. дві тисячі шістсот п'ятдесят просто ідеально, є діапазон регулювання, натягування ремня і так далі. Ось таким чином виглядає ця приблуда. Ось вона туди пішла. Далі, тут вона кріпиться, ось вона була приварена до цього кріплення, куди тросик зчеплення кріпився, і до цього болта. З цієї сторони до коробки, ось в цьому місці. Біля зчеплення знайшов болт, куди можна було його прикріпити. Ось так виглядає кріплення до рами.
От, отак болти, отак воно все туди кріпиться. Далі, все лишнє, що заважало, я повідрізав. Тепер виходить як? Тут на рычагу підйому навіски я раніше був зробив, зараз поставлю камеру, я раніше був зробив ось такі ролики. Фокусуйся. Ось такі ролики я був зробив. І тепер вони зі мною зіграли класну річ, будемо так казати. Тепер вони знизу стали, як би то сказати, будуть гасити вібрацію ремня знизу. Він по ньому буде легесенько ковзати, звідси в ту сторону. А той натяжний ролик, який був там, він тепер зайняв своє місце ось тут. Ось так я його тут приварив до цього кріплення. За рахунок того, що цей ролик, він ексцентриком йде, отвір відносно центра зміщений, і з'явився невеличкий діапазон, так би мовити, натяжки. Я можу його чуть-чуть опускати більше на ремінь, ну і гасити відповідно коливання. Тобі що цей ролик буде гасити коливання верхнього ремня. Ось така робота була зроблена. В принципі, вже все готово. Зараз е- я це все складаю до кучі. От, великий ремінь буде на ось цьому рівчачку. Он той крайній я лишу для генератора. Хто не дивився попереднє відео, є ідея, не ідея. От є велике бажання зробити його на електростартері. Ну і відповідно та вся куча всяких приблуд. Получається генератор, стартер, акумулятор. Коротше, повністю вся проводка. От, так що от таке виглядає зараз таким чином. Колесо спеціально був зняв, щоб вам показати, як воно все виглядає. Зараз буду складати все докупи і буду пробувати їхати, бо вже можна на ньому їхати. Отже, фініш. Так, е, прийшлося додати знизу ролик для гасіння вібрації. Он той, який знаходиться на рычагу опускання навіски, е, вібрацію не гасив, тому що він дуже близько знаходиться туди до проміжного шківа, і получався тут дуже великий провис ремня, тут його дуже сильно калашматило. От, е, використав підшипники, зробив дирочку, отвір, зробив отвір, і тепер все грає. Зараз я швиденько запущу мотоблок, подивитися, як воно все працює. Попереджаю, може бути гучно. Отже, дивимося.
Ось така модернізація вийшла. Е, звісно, знову бардак в гаражі, тому що завтра до праці, на роботу трошки не встигаю. Думав, вже сьогодні оце все зберу, поставлю крісло. Може, зараз ще й поставлю, це, це, це недовго. От. От, наразі так. Е, хочу подякувати всім за перегляди, за коментарі, е, за вподобайки, хто ставить. Е, дуже багато порад, є дуже багато питань. На жаль, сьогодні на, на них не зможу відповісти, там стосовно е, розмірів рами і так далі. Це вже буде іншим разом на вихідному. Бо тому що вже пізно, трохи вже, в мене вже шоста година вечора, потрібно вже збиратися. Так що, друзі, чекаю коментарів. Можливо, в когось будуть якісь ідеї. До нових зустрічей! Скоро буде відео про моє нове, не нове, моє навісне обладнання, що я хочу з ним зробити. Ну і так далі. Всім мирного неба. Дякую.